Так. І ще одну. І ось така давай. І з посмішкою. Та ти що вообще? Оце клас. Так, якщо вам також доводиться це терпіти,
Ей!
то беріть Galaxy Samsung S23 FE. З ним хоч знімати легше. А потім ще й похвалять за результат. А ви питаєте чому? Тому що класна камера – фішка цього смартфону. Всім привіт! Ви на каналі Comfy, мене звати Сергій, і сьогодні у мене на огляді ось цей Samsung Galaxy S23 FE. Це преміальна лінійка, тому, як кажуть, все по-серйозному. Окрім камери, що круто знімає в темряві і робить прикольну портретку, тут також потужний чіпсет і купа інших функцій. М'ятний, графітовий, кремовий та фіолетовий, але навіть не це головне. У комплекті разом зі смартфоном можна придбати навушники Samsung Buds FE. Навушники, які самі, увага, нагадають вам не забути їх, виходячи з дому. Але якщо ви їх загубили, то легко знайдуться за допомогою функції трекінгу. Говорити можна багато, але краще самим один раз все побачити, тому поїхали. До речі, одразу не сказав, але у Samsung Galaxy S23 FE металевий корпус. Воно якось одразу відчувається різниця після пластикового смартфону. Скло – це окрема історія. Тут з обох боків стоїть Corning Gorilla Glass 5. Щоб якщо телефон вже падає, то хоча б щоб серце не вистрибувало, що телефон за такі гроші розіб'ється. Ну, а ще прикольна штука, у нього клас захисту IP68. Хто не в темі, це значить, що смартфон перед релізом тестували, опускаючи на 1,5 метра у прісну воду, і він не глючив після цього. Чого саме в прісну, не питайте, це вже до інженерів Samsung. Камера. Що не кажи, а над якістю фото і відео цього разу Samsung попрацювали як треба. Galaxy S23 FE має три основні камери. На 50 мегапікселей, на 12, це надширококутна камера, і 8-мегапіксельний телеоб'єктив із трикратним оптичним зумом. Ось як все це виглядає в результаті зйомки. Основна камера – це топовий модуль з оптичною стабілізацією, що дає якість навіть за такого освітлення. Samsung використовує фірмову технологію Nightography, назва говорить сама за себе. Словом, це для любителів знімати на концертах чи напівзатемнених кафе.
Ваш вихід. Фронталка не відстає, тут 10 мегапікселів, селфі виходять ну дуже милі, особливо коли не твої. Хлопці мене зрозуміють. Наступна фішка – це вбудована функція покращення старих зображень. Пара кліків і старі розмиті фото вже як новенькі. Фільми, відоси, інший контент на такому екрані дивитись дійсно приємно. Чому? Тому що екран Dynamic AMOLED 2X, ось чому. Діагональ 6 та 4 дюйми. Samsung серйозно запарились над тим, як буде виглядати картинка за умов різного освітлення. Ну тобто, якщо стає умовно темніше, технологія Eye Comfort Shield зменшує кількість синього, щоб очам було легше. При яскравому освітленні навпаки. Функція Vision Booster дає більш чітку картинку, це вже як вам зручно. Особисто я цю фічу не люблю, тому просто вимикаю. І, до речі, дуже прикольна річ, про котру я не можу не сказати. Адаптивна частота оновлення екрану до 120 Гц. Це не у кожного сучасного ТВ стільки, я вам скажу. А це, в свою чергу, плавна картинка без мерехтіння чи змазаності, що особливо помітно у іграх або дуже динамічних екшенах. Додайте сюди восьмиядерний процесор, чіпсет Exynos 2200 і вдосконалену систему охолодження. І отримаєте топовий смартфон для ігор і кіно. Та чи вистачить заряду на це все? Вистачить, ще й залишиться. Акум на 4500 мАч спокійно тримає цілий день або навіть більше. Ну а якщо ви залипаєте в тіктоці цілодобово, то 25 ватна швидка зарядка вам у поміч. Тепер трохи про навушники. На вибір є білі і графітові, обидва варіанти матові. Управління у них сенсорне, але нижче корпусу, щоб не було випадкових натискань. В комплекті три пари силіконових амбушурів різного розміру. Баси глибокі, і це найбільше, що мене радує. Але еквалайзер можна ще додатково налаштувати під себе у додатку Galaxy Wearable. Ще одна цікава фішка – це шумозаглушування.
Думаю, для чого воно, пояснювати не треба.
Але якщо хтось раптом звертається до вас, навушник не потрібно знімати, достатньо торкнутись і утримувати палець на сенсорній панелі. І все, шумозаглушення вимкнене. Так само воно і вмикається. Від повного заряду навушники працюють 30 годин, що в поїздках прям дуже must have. Без підзарядки в чохлі тримають до 8,5 годин. Заряджаються через USB Type-C. Ну і наостанок про цікаве. Якщо ви, виходячи з дому, забудете навушники, то вони повідомлять вас про це. А якщо раптом загубляться, то ви легко їх зможете відстежити. Коли вони знайдуться на іншому смартфоні, ваша контактна інформація буде надіслана разом з повідомленням Lost and Found. Навушники автоматично конектяться з останнім підключеним пристроєм після відкриття чохла. Такі, без перебільшення, смарт-навушники особливо приємно отримати безкоштовно в парі до нового Samsung Galaxy S23 FE.
Тож не гайте часу. Ну а на цьому все. Дякую вам, що були з нами. Підписуйтесь, ставте лайк. Ну а я піду куплю собі таку пару, поки є.